Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. четвертого грудня у Морозівську після нічної атаки дронів запроваджено режим надзвичайної ситуації. Мешканців просять закривати вікна та не виходити на вулицю без потреби. Телеграм-канали пишуть, що вогонь перекинувся на місцеву ГЕС та продовольчі склади, а також цистерни з хімікатами. Вночі четвертого грудня Росія атакувала більш як сімдесят безпілотників. У Генштабі розповіли про наслідки української атаки. Зокрема, силам оборони вдалося вкотре вразити аеродром Морозовськ у Ростовській області. Зафіксовано влучання у склади з боєприпасами, де зберігалися окремо, зокрема і керовані авіаційні бомби. Інформація щодо ураження засобів П П О та авіаційної техніки ворога уточнюється. Завдання було виконано силами і засобами Служби безпеки України та Головного управління розвідки Міністерства оборони України у взаємодії із Збройними силами України, написали в Генштабі. Також Зе Ес У уразили низку нафтобаз та об'єктів зберігання паливно-мастильних матеріалів російських окупантів в Білгородській, Курській і Ростовській областях. Є інформація, що влучання та загоряння щонайменше двох резервуарів із нафтопродуктами. Голова Це Пе Де Ер Ен Бе О Андрій Коваленко також вказав, що цієї ночі було уражено військову частину Ге Ер У. Доволі потужна робота наших сил цієї ночі. Аеродроми, нафтобази, військова частина Ге Ер У – це все в Курській, Ростовській, Білгородській областях. Нарощуємо, і це добре, написав посадовець. У Морозівському районі Ростовської області запровадили режим надзвичайного стану після нічної атаки дронів. Місцевий губернатор повідомив, що зафіксовано пошкодження скління у кількох соціальних об'єктах, у тому числі в школах та дитячих садках. Окрім цього, українські військові атакували низку нафтобаз та об'єктів зберігання паливно-мастильних матеріалів в Білгородській, Курській та Ростовській областях. У Генштабі підтвердили влучання та подальше загоряння щонайменше двох резервуарів з нафтопродуктами. Влада Ростовської області повідомила про збиття п'ятдесяти п'яти дронів. За неофіційними даними було збито лише п'ятнадцять. сорок влучили куди потрібно. У соцмережах повідомили про атаку на цей аеродром та нафтокомбіната «Атлас», що належить Росрезерву. Цю атаку у місцевих пабліках назвали найбільшою за останній час. Російських пропагандистських істерика. Ось що пише один із воєнкорів. Нехорошие новости из Ростовской области. Там враг устроил массированную атаку беспилотниками на Ростовский, Морозовский район. По нашим данным, большая часть беспилотников была сбита. Власти заявили об уничтожении более сорока дронов, но примерно еще двадцать восемь долетели до своих целей. Предварительно сообщается, что под удар попал склад с боеприпасами. Также вследствие детонации пожар перебросился на цистерны с топливом, сгорели много единиц автотранспорта. Поступила также информация о повреждении двух самолетов Су тридцать четыре и уничтожении пяти штук. Пока источники не очень разговорчивы, но отметили, что на всю технику успели поднять воздух по тревоге. Также был атакован комбинат «Атлас» в Каменском районе. Он входит в состав Росрезерва. На комбинате хранилось топливо для армии. Увы, также есть попадание в цистерны. Кроме того, враг задействовал истребители F шестнадцать с ракетами «Воздух-Земля» на триста пятьдесят километров. В целом, собеседники Минобороны отмечают увеличение числа беспилотников, которые враг Уже едва ли не каждую ночь запускают по территории России. Нынешних механизмов их ликвидации не хватает. Причина банальна и очевидна. Слишком много различных военных и осколковых объектов расположено в европейской части России. Закрыть их все при помощи П В О и даже РЭБов нет возможности. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.